Всім привіт! Ось і наступила в нас після весни зима. Так що зима все одно повинна бути, хоч трішки. Обіцяють нам до середини січня не впаде температура. Ну, побачимо. Киш. Ідіть, заходьте, це вам уже не весна. Киш. Киш. Кш, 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 кш. Заходим, заходим, заходим. Кш. Кш. Заходим. От так. Ось тут їм буде тепленько. У нас така земляночка. Курочок небагато, до двох десятків. Тому закриваємо їх тут. І вони тут у нас цілу ніч сидять. Ну і Василій, звісно, звичайно, не пропускає процедуру. Качок взагалі сьогодні держимо в сараї, бо холодно. Сьогодні не ходила сюди. Ось такий у нас сніг, понамітало, просто жах. Все в снігу. Ось так. На круглих теплицях снігу немає, а на розсаднику трішки є. Ну, це небагато. Отака в нас зима. Звичайно, добре, що сипнуло трошки сніжку, та не трошки, а чималенько, і сніг і зараз іде. Правда, невеличкий такий пролітає, але обіцяють нам і на завтра таку ж погоду. То я думаю, полунички не буде холодно. Так що, думаю, все буде добре. Але, звичайно, морози не дуже привично. А головне, переживаємо за наших хлопчиків, як вони там. Бо дуже холодно. Обіцяють сильні морози. Ну, я думаю, ми все переживемо. Вчора понакривала розсадку трішки. Плівочкою понакривала всередині. Десь агроволокном.
Понадимало такі величезні кучугури. Ось теплицю замело майже до краю, поки бік до зігзагу. Тут теж так само. Так що рослинкам буде тепло, як в панцирі. Все заметено. Сьогодні не ходю, не провідаю свої рослинки у середину, бо проїздили півдня в налогову, а так все добре. Так що сьогодні в мене не було часу підготуватися до відео, відповісти на питання. Думаю, зроблю відео найближчим часом і відповім на запитання, які мені задавали люди в коментарях. Можете писати мені ще, додати якісь запитання, про що б ви хотіли послухати. Я підготуюсь і обов'язково поговорю з вами. Я дуже люблю з вами спілкуватися і дуже рада зустрічі. Так що всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.